Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Діти, наша Оленка засмучена, на вулиці грала, бігала, стрибала, свою улюблену хустинку загубила. Їй цю хустку бабуся подарувала. Кожного народу є своя святиня, а для українця вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Хустка є національною святинею нашого народу. Вчора, 7 грудня, ми відзначали Всесвітній день української хустки. Хустка з давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Спочатку хустки завжди були білого кольору. Це привертало увагу чужеземців, які мандрували Україною, адже хустки були білими дуже-дуже давно, а пізніше стали барвистими. І їх почали вишивати різними кольоровими нитками. Найчастіше використовували червоні, зелені, жовті та рожеві кольори. Зрідка використовували чорний колір і тільки разом з червоним. Орнамент або візерунок спочатку був геометричним, а вже з часом хустки почали прикрашати рослинними елементами. Це були квіти, мальви, троянди, волошки та барвінки, ягідки, а також почали зображати птахів, півників, зозуль, голубів.
Орнамент на хустках розміщувався по чотирьох кутках і посередині. Як і колись, так і зараз. По кутках розміщають великі фігури або квітки, а посередині або дрібні, або зовсім немає нічого. Хустки оберігали, захищали людину від усього лихого, вчили добра, милосердя, тому хустки вважалися і вважаються оберігами, дітки. Малята, згадайте, а які ще обереги ви знаєте, пам'ятаєте? Так, підкова ще, віночок, рушник, хліб, сорочка-вишиванка, лялька-мотанка. Так, і символами, оберегами України є що, малята? Також калина та верба. Молодці. Хустка, як оберіг, захищає волосся від сонця, пилу, холоду. Хусткою пов'язували наречену на шлюб. І цю хустку потім наречена зберігала все своє життя. Ще дуже гарною традицією було звичаєм таким дарувати хустку козакові, який вирушав у похід. То кожна дівчина дарувала своєму нареченому вишиту хустку. У хустках носили на поле хліб та їжу, а також укривали дитячі колиски від вітру та лихого ока. Ось все це бабуся вечорами розповідала нашій Оленці. Ось чому вона так засмутилася, що загубила свою хусточку. Але вона піде тим же шляхом і, напевно, її знайде. Як же ми можемо зарадити ось цьому лихові Оленці? Так, ми теж спробуємо зробити хусточки. Ось, а спробуємо ми їх зробити, дітки, з паперу у вигляді аплікації. Для цього нам потрібно білий та кольоровий папір, ножиці, клей, олівець, а також ваше творче натхнення. Отже, за основу ми можемо взяти білий папір. Ми вже з'ясували, що хустки спочатку здебільшого були білі, або будь-який кольоровий. Ну, я пропоную з таких світлих кольорів, щоб потім було гарно видно візерунок.
Так. Я, як завжди, буду працювати з великим аркушем, щоб вам було краще видно. Ось, я беру великий аркуш. Але, малята, зауважте, хустка то у нас квадратної форми, а аркуш прямокутний. Зараз я покажу, як це виправити. Отже, ми складаємо прямокутник по діагоналі. Ось так. Один куточок ведемо до протилежної сторони і рівняємо, ось так прогладжуємо. Так. А ось зайву ось цю полосочку прямокутник ми відрізаємо ножицями. Гарненько. Ось так. Пам'ятаємо про техніку безпеки роботи ножицями. Так. Ось ми і перетворили прямокутник на квадрат. Малята, ви бачите, що у нас вже відзначена ось така лінія, так, з куточка в куточок. Давайте таку ж лінію зробимо і з іншого. Теж з'єднаємо протилежні куточки і на столі прогладимо. Зараз я поясню, навіщо. Прогладили, а тепер зверніть увагу. У нас дуже добре видно, де середина нашого квадрата, нашої хустинки, а також відзначені кути. Це буде дуже зручно при оформленні хустинки. Отже, основа у нас готова. Так. Пропоную вам сьогодні хустку прикрасити рослинним елементом, тобто листочками, квіточками та ягідками. Але якщо ви замітили, на картинках дуже часто показано хустинку з такими бахромою та китицями. Давайте ми теж це зробимо. Для цього ми беремо вузенькі смужечки паперу, так як у квадрата 4 сторони, то нам потрібно таких 4 смужечки. Потім за допомогою ножиць ми цю смужечку дуже дрібно нарізаємо. Але зауважте, що потрібно не дорізати до кінця, ось, тому що розріжете, тоді потрібно буде склеювати. Тож дуже густо нарізаємо цю смужечку до кінця. І так само ми робимо скільки смужечок, малята? Вірно, 4. Ось у нас 4 смужечки вже готові.
Ось бачите, ось нарізана ось така бахрома. І я її промащую клеєм і відразу приклею на края нашої смужечки. Малята, намащуємо клеєм тільки ту частинку, де ми не порізали. Так, і ось ми наклеїмо з однієї сторони, прогладили так гарненько, з іншої теж дуже акуратно на столі бажано працювати під час аплікації, ліплення, малювання на клейоночки, щоб не забруднити стіл. Так, ось ми приклеїмо другу смужечку. Так, скільки в нас залишилось смужечок? Вірно, малятка, ще дві смужечки. Повністю від краю до краю промащуємо смужечку клеєм. Так. І нам залишилось прикрасити іще одну сторону. Це займе деякий час нарізати смужечки, але це дуже добре потренує ваші ручки, малята. Тож виконуйте цю роботу, не кваплячись. Так, я пропоную для того, щоб це було гарно, от ви наклеїли смужечки, а потім ось хустинку, малята, перевернути. Подивіться, як гарно тепер виглядає наша бахрома, наші китиці, так? Ось. Так. Края хустиночки ми оформили. Ви можете виготовити бахрому різного кольору. Тепер приступаємо до виготовлення квіточок. Для цього ми смужку паперу складаємо двічі навпіл або гармошкою. Один раз склали, прогладили на столі, другий раз склали, ось папір. І потім за допомогою олівця малюємо ту квіточку, яку ви бажаєте. Трояндочку, мальвочку, ромашку, барвінок. Ось тоді потрібен папір відповідного кольору. Отже, ми за допомогою олівця малюємо квіточку, потім що, дітки, вирізаємо. Так як ми склали папір двічі навпіл, то відразу ми отримаємо 4 квіточки і наклеїмо їх по куту, намащуємо на клейоночки, так, і оформляємо ось в куточках нашої хустиночки. Так. Ось, 4 квіточки, 4 куточки. Можна вирізати ще дрібні квіточки, додати ще по дві квіточки на куточки. Ось, це вже за вашим бажанням. Так, потрібно ще вирізати серединки для квіточок. Для цього можна використати трафарет, копієчку. Ось. Або, дітки, якщо зовсім нема що обвести, можна свій пальчик прикласти до паперу, обвести і теж вийде кружечок. Так, не забуваємо, складаємо папір двічі навпіл або гармошкою, обводимо копієчку або пальчик і вирізаємо. Як ви зрозуміли, ми вирізаємо серединки іншого кольору від квіточки, щоб воно у нас не зливалося. Ну, я от взяла жовті серединки. Так, вже наша хустинка прикрашена ось такими квіточками. Так само ми беремо зелений папір, складаємо двічі навпіл, один раз, а другий раз вздовж, дітки. Навіщо? Для того, щоб вирізати листочки. Листочки у нас будуть продовгуваті. Малюємо, теж вирізаємо. Відразу у нас вийде 4 листочки, але нам потрібно більше листочків, тому ми цей процес, цю роботу зробимо декілька разів. Ось, не один раз виріжемо листочки, а два, три рази. Ось, прикрашаємо біля кожної квіточки ми наклеїмо листочки. Все гарніше і гарніше наша хустиночка набуває ось такого українського колориту, так, малята. Наша Україна славиться своєю рослинністю, своїми гарними квіточками.
Так. Дивіться, як ми гарно оформили всі куточки. У нас залишилась серединка. Так, можна прикрасити серединку, що, малята, ягідками. Для цього теж обводимо копієчку або пальчика і вирізаємо ягідки. Малята, колір, квіточки, саме розміщення – це вибираєте ви, тому що хустинка – це ваш творчий підхід. Так, ось серединку ми прикрасили ягідками. Так. Нашій Оленці дуже сподобалось хустиночка, вона їй нагадала ту хустиночку, яку їй подарувала бабуся. Отже, малята, хустинка, наша святиня, готова. Я вам дякую за увагу і творчого вам натхнення.